До створення цього запису мене надихнула їжа. Знайшла для вас красиві приклади поєднань речей популярного наразі кольору вершкового масла, ніжного теплого відтінку жовтого з іншими кольорами. Поєднання з молочним, ванільним, білим створює дуже ніжну, майже невагому палітру, атмосферу витонченості і легкості. Світлий шоколад і карамель додає глибини, створює теплу, смачну палітру, атмосферу затишку, що може нагадувати випічку, біло-блакитний, денім, сіро-блакитний. Це свіже і сучасне поєднання контрасту тепла і прохолоди. М'який оливковий, сіро-зелений колір шалфею. Поєднання з такими природними тонами створює спокійну, збалансовану палітру. Поєднання з графітовими, попелясто-сірими відтінками створюють атмосферу елегантної стриманості, ідеально для офісного чи мінімалістичного стилю. Пудрово-рожевий, абрикосовий, пісочний створює дуже м'яке, романтичне, тонке поєднання. У тотал-луках колір вершкового масла завжди виглядає сучасно й дорого. У поєднанні з джинсом розслаблено, свіжо і по-літньому. З чорною основою контрастно, драматично і менш очікувано. Цікаво, а яке поєднання сподобалось вам найбільше?